Гарна там така прозора кольорова.
Тримайте, хоч трохи, потримайте свою звізду. Знимки собі можете. Тоді стійте під нею.
Христос рождається! Дорогі львів'яни, дорогі гості нашого міста! Вітаємо вас з Різдвом Христовим, звіздарі вітають, звіздарі Львова, Львівщини. І хочемо вам сказати, що маємо велику радість і від народження Христа, і від того, що...
Ти крок назад, будь ласка.
Ми всі були разом.
Христос народився!
Дорогі львів'яни, дорогі гості нашого міста, вітаємо вас з Різдвом Христовим, вітаю звіздарі Львова Львівщини. І хочемо вам сказати, що в нас сьогодні особливе свято, у нас двадцять років фестивалю «Спалах Різдвяної звізди». Саме на цьому фестивалі започаткували ми оцю чудову традицію, традицію ходи. Тихенько, тихенько, бо не перекричу вас. Геть.
Провіряють, чи добрий звук.
Тихо, тихо вже буде. І, і, і тішимося з того, що вже цю нашу гарну традицію, що цю гарну традицію перейняли багато міст. Полтава зараз разом з нами. Пане Кушлик, та вже буде. Скажіть тому пану, щоб тихо.
Пацан, трошки відійди вже, якщо це. Дякую.
Та не можу говорити.
Йому дух не вийшов весь.
Зараз в цей час, коли ми маємо з вами ходу, разом з нами в Полтаві теж відбувається хода. Ці люди приїжджали сюди, вони робили тут зірки, проводилися тут для них майстер-класи, вони набрали тут багато літератури і дуже-дуже запалилися. І зараз в них теж іде хода. Про те, яка у, у Києві була прекрасна хода, ми всі бачили, так? Така ж була хода у е, е, Одесі, в Ужгороді. Тобто люди переймають цю нашу гарну традицію. І надзвичайно приємно те, що в таких містах, як Вишгород, там, де були обстріли, люди вийшли і раділи, тому що зірка – це духовність, це наші, це наші традиції. Прошу, не кричіть всі разом. Це наші традиції, і це наша духовність, і це наша творчість. Ви подивіться, яка краса, яке розмаїття цих зірок. А також в Одесі, ми знаємо, яке це зболене місто. Так, вони теж вийшли з зірками. І хай Господь вислухає і наші молитви, і подивиться на наші ті звізди, за якими ми йдемо, як ті мудреці, шукаючи істини, шукаючи правдивого Спасителя в цей період найважчий для нашої країни. Тому радіймо, що маємо такі можливості сьогодні святкувати. Дякуємо уклінно всім нашим воїнам, дякуємо всім, хто допомагає. І хай... Увага! Ну, і всі разом давайте скажемо: Христос рождає!
Славімо Його!
Колядуй!
В місті Вифлеємі сталася новина, гей, вставайте, українці, Боже біла днина. Гей, вставайте, українці, Боже біла днина. Вставайте, вставайте, пускайте до хати, бо ми йдемо Українську коляду співати, бо ми йдемо українську коляду співати. Українська пісня то наша органа, білий кожух, чорна шапка, синя жовта пана, білий кожух, чорна шапка, синя жовта пана. В місті Вифлеємі сталася новина, гей, вставайте, українці, бо вже біла днина. Гей, вставайте, українці, бо вже біла днина.
У день святий Різдва Христова бажаю щастя вам простого, бажаю в душах відродити уміння вірити, любити, а Бог вас щедрою рукою за вашу віру і терпіння надасть своє благословіння. Христос ся рождає!
Славімо Його! Допомагає, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, оце смутно пасеться, пастирі клячуть, проти Бога бачуть, бачуть, дуже, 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 дуже тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, проти Бога бачуть, дуже, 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 дуже. Рожденого Богу покликаймо, слава вишні йому заспіваймо. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно Пастирі клячуть, клячуть, поки Бога бачать, бачать дуже, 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 дуже.
Так ще ніколи не колядували, як ми. Що ще колядуємо? Я. Віншую вам нині усі добрі люди, нехай Божа поміч завжди з вами буде. Хай кожний день, кожну годину вас Бог благословляє. Біда хай загине. Тож будьте здорові разом з діточками, щоб смутку і горя не було між вами. Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками весь Львів обнімає, всю Україну і вашу родину. Христос ся рождає!
Предвічний народився, прийшов днес із небес.
Божому і Пану нашому
Хто ще він?
Калач і свічка, і кутя в присутності усього роду. Це символ нашого життя, це символ нашого народу і нагорода за труди, і вдар за те, що прийде згодом, без свят, традицій, коляди. Скажіть, чи стали б ми народом?
Христос се рождає!
Христос ся рождає!
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва, породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рожденну, і ми рожденну Богу поклін даймо. Слава вовишні, слава вовишні, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя Поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Дякую за коляду, бо я вже йду.
Дякую дуже вам. Ой, як ви мене виручили. Мені один хлопець обіцяв, але я його не могла знайти. <laughs> Дякую.
Несеться зірничка у різдвяні свята, несе все щастя до вашої хати.
Файно, дякую.
Здоров'я, потіху, пошану від світа, багатство і долі на многі літа. Христос се рождає!
Христос се рождає!
То, щоб хоч більше на остаток якось.
А на тому.
А на тому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий
Христос ся рождає! Найкраща коляда!
<laughs> Двадцята!
Була того року!
Двадцята, двадцята вже.
Двадцята, але сьогодні найкраща.
Так.
Найбільше. Йдемо колядувати по хатах. Хто де може, хто не може, туди теж йдіть. Дякую.
Дякуємо вам.
Молодці.
Ви прям під зірку навіть ділися.
Йдемо, зайдемо сюди.
Це я робила. Це ви робили?